Презентація книжки під назвою «Не лукавя перед собой», яку написав Микола Литвин, відбулась в селі Мамекине. На зустріч з односельчанами він приїхав разом з дружиною Ольгою Кузьмівною та Миколою Засульським. Зустріч пройшла в теплій атмосфері. Презентуючи свою книжку, Микола Олексійович наголосив, що описав в ній все своє життя, ділився з односельчанами спогадами про своє дитинство і про те, як починалась його діяльність. Після душевної розмови автор дарував книжку жителям рідного села, які в свою чергу щиро йому дякували.
Разрешите поблагодарить вас за то, что вы нашли время, приехали в свое родное село, не забывайте ту малую батькивщину, то место, где вы родились, что вот босоногим мальчишкам бегали по вот этим мамекинским полям, где ваша прошла юность. Спасибо вам за то, что вы первыми приехали до нас презентовать свою книгу. Вот такими людьми гордится наша страна.
Після відвідин маленької батьківщини Микола Литвин приїхав до районного будинку культури, де й продовжив презентацію своєї книжки сіверянам. На зустріч з Литвином прийшли освітяни, працівники культури, представники громадської організації «Княжий град». Книжка «Не лукавя перед собой» друкувалась не один рік і зроблена за власні кошти автора кількістю 500 примірників. 115 з них вже купило чернігівське земляцтво. Микола Литвин поділився з нами, звідки виникло бажання до написання книжки.
Цю книжку написати бажання в мене виникло вже дуже давно. І над нею я мучився кілька років, бо це не така легка справа. Я задавав собі не раз питання, чи треба писати. Мені здається, що книжка вийшла. Кілька людей, які її вже прочитали, і мої редактори про книжку відзиваються добре.
Присутні з великим задоволенням слухали Литвина, дякували йому і дарували квіти, адже книжка припала до душі багатьом.
Це, по-перше, дуже щира kniga. Це фактично життєопис людини, яка прожила на цьому світі 80 років. Це велике життя. Чернігівське земляцтво на чолі з Ткаченком Віктором Вікторовичем закупила певний наклад цих книжок майже на 5 тисяч гривень. Це суттєва допомога в виданні цієї книги.